Друзі, усім доброго дня! Зараз вам покажу, як під'єднати до нього пульт. Буває, приїжджають нові і їх пульт не бачить. А буває, вже пульт установлений. От е, в цьому случаї е, в комплектації не було батарейки. Е, в моєму случаї, вон мій апарат стоїть, да? Там батарейка була в комплектації і пульт був зв'язаний. От дивіться, берете пульт, де є батарейка. Тут нема батарейки, отут є. Неважно, вони однакові пульти. Натискаєте отут от на оці от дві кнопочки. Зараз почекайте. Ось включилось, да? Натискаєте на оці дві. Утримуєте. Ось обозначення P. Нажимаєте на ON. Опс, все. Пульт під'єднаний і апарат запустився. Одразу запустився. Ось. Швидкість перша, друга, третя і так далі. Все, запустився, зараз побачимо, як працює. Якщо було корисно, підписуйтесь, друзі. Ставте лайки, всім гарного дня. Пізніше покажу в роботі.